Дзвонили і Шамот, та всі дзвонили, і з міськвиконкому дзвонили, що така ситуація. Тому, ну, на жаль, я не мог швидко приїхати, але з'ясувавши ситуацію, ми запросили фірму інвестора, який збирав кошти з міською радою, тож з представниками поспілкувався. Вони кажуть, що питання під контролем, але ми бачимо, що люди незадоволені трошки, тому будемо більш сильніше туди вникати, будемо допомагати. Ну, люди знають, що ми там і по обленерго спілкувалися, трошки допомогли, і по грошам, по казначейству там пропустили в першу чергу платежі. Тому це питання тримаємо на контролі. Я думаю, що еліт-центра не буде. Єдине, що не можу на сьогоднішній день точно сказати, коли ведеться в експлуатацію, люди отримують ключі. Але, ну, є технічні питання, але я думаю, що це вже дотягнеться і довго, довго буду не буде.
Офіційно даруємо символ нашої перемоги.
Ми закопаємо цей топор війни, і ми достигнемо результату біля вашого дому.
Я пропоную його я пропоную цей топор, цю сокиру війни закопати, але біля будинку ми його закопаємо.
Біля дому. Як ведемо в експлуатацію, отримаємо ключ.
Але пам'ятайте, що ми знаємо, що у нас є ще один, а якщо треба, ми і це відкопаємо.